Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода». У народному календарі 16 березня – День Євтропія. Колись казали, Євтропій шлях стежить, сніг топить. Цього дня селяни обходили навхрест поле, позначаючи це тим, що сонцю ніколи відпочивати. А якою буде погода 16 березня, дивіться за мить.
На 16 березня по області мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря від 0 до 5 градусів морозу. Вдень 3-8 градусів тепла.
По місту мінлива хмарність без істотних опадів 8-7, 12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси морозу, вдень 5-7 тепла.
16 березня 1960 року у Нью-Йорку був представлений перший автомобіль на сонячних батареях. А я, у свою чергу, бажаю вам вдалого початку тижня. З вами була Марія Весоловська. До зустрічі на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.